Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вас вітати на своєму каналі. Всім доброго, мирного раночку. У мене ще не ранок, ну десь уже близько ранку. Десь якась там година перша ночі. Воно щось зовсім ніяк не спиться. То їсти хочеться, то пити хочеться, то думки якісь дурненькі в голову лізуть. Ніби таке щось на дощик збиралося, а ніби вже того дощику немає. Але щось взагалі ніяк. То чаю, то кави, то водички. В минулому році в бабусі на хаті знайшов таку чашку, якій вже роки-роки, таких чашок уже немає. Дуже тоненька, легенька, зручна. Люблю такі величезні-величезні чашки, з яких дуже зручно пити. І що я вам хочу розказати? Розказати вам хочу наступне. Багато я вже вам розказував, багато вам показував, багато розповідав. Дуже багато людей, які дивляться мій канал, є дуже уважними, дуже чуттєвими, які підтримують, які пишуть коментарі, які не тільки пишуть коментарі, а й знаходять можливість для того, щоб спілкуватися в особистих повідомленнях або там дзвонити, не дивлячись на те, що перебої зі світлом, немає зв'язку, але все одно якось вони там достукуються, добиваються, знаходять можливість. І ви знаєте, я вам хочу сказати, що реально моральна підтримка не матеріальна, не якась там фізична, яка також буває дуже необхідна, а просто моральна підтримка людей, які розуміють, в якій ти ситуації, дає настільки багато сили, дає настільки багато енергії, що ти такий розумієш, що так бистренько треба встати, зібратися, привести себе в порядок, так руками раз-раз і крильцями тріпнути, так і як метелик, полетів у новий день. Коли це відео вийде у вас на екранах, в тих, хто хоче дивитися, хто дивиться і хто чекає ці відео, дуже багато таких людей є. Я хочу, щоб у вас була така мотиваційна сила і щоб ви так раз-раз стряхнулися від того всього негативу, від того всього поганого і нехорошого і пішли в новий день по-новому, з усмішкою. Там, зробили те, що ви давно-давно хотіли зробити, там, змінили свій імідж, змінили свій образ. Бачите, який я зарослий. Але я вже 2 роки чекав, поки відросте моє волосся, то що була купа проблем. Вона, як казав, голова і так трошечки дурнувата, а ще з головою <laughs> проблем трішки вистачає. Але якось воно все налагоджується. Я надіюся, що О. Що колись, колись, колись все-таки все пройде і буде так, як нам хочеться, і так, як воно потрібно. Тому, хто там хотів змінити свій імідж, хто там хотів змінити свій стиль, хто там хотів зробити щось по-новому, робіть, поки є новий день, тому що життя летить просто так, зі швидкістю якоїсь блискавки, так. Близь, і його вже немає. Дуже багато засуджень, а що скажуть люди, а як на це люди подивляться, як люди відреагують. Ви знаєте, я в своєму житті зустрічався зі стількома людьми, що просто їх неможливо перерахувати. І здається, щось там один період все просто супер, чудово, прекрасно, ти в цій людині, ну, просто не можеш навіть зрозуміти, наскільки ця людина для тебе рідна, близька, неповторна, там ви сходитеся на всі 100%, а тут проходить рік, два, 10 вашого спілкування, і ця людина до тебе повертається не просто спиною, а п'ятим місцем. І оці всі роки пішли просто на смарку. А ви жили для цієї людини, ви старалися, ви планували, ви хотіли там допомогти, ви хотіли щось зробити. А людина це все перечеркнула і вона живе по-своєму. Тому перш за все потрібно, багато людей каже, потрібно любити себе, потрібно догоджати собі, а потім тим, хто знаходиться біля тебе, хто не дуже там звертає на тебе увагу. Тому я завжди кажу, що цінуйте тими, хто цінує вами, і дорожіть тільки тими, хто дорожить вами, хто хоче знати, не дивлячись ні на що, як ви, де ви, що ви, хто питає, як твій настрій, що ти сьогодні їв, їла, пив, пила, як ти себе почуваєш, як ти себе відчуваєш, що плануєш робити, як там твій день, і т.д. і т.п. А таких людей дуже мало. Тому, перш за все, у вас є ви, і догоджайте самі собі, поки у вас ви є. Тому що ми не вічні, ми зроблені не з желіза, не зі сталі, не з міді. А ми такі прийшли в цей світ, і ніхто не знає, коли ми з нього маємо піти, як би це грубо не звучало. Але це таке. Таке, але воно дуже і дуже важливе, тому звертайте на це увагу. Дуже дякую вам за коментарі. Дощу у нас як не було, так його і немає. Щось воно там збиралося, ніби трошечки накрапає. Світло також не налагодилося, хоча мало би вже налагодитися, не ясно і не зрозуміло, що воно буде. Це сижу і думаю. Багато хто з вас писав мені і пропонував, що потрібно вести не тільки YouTube, але й розвивати інші соціальні мережі, такі як Instagram, який зараз набагато більше працює і надає популярності, не в тому плані, що людина стає популярною, а в плані тому, що можна якось розвивати свій бізнес, свій напрямок, яким ти займаєшся, і якось продвигати це все, і з цього жити, охоплювати більшу аудиторію. Ну і зараз самою такою стихійно популярною мережою є мережа TikTok. Уявляєте, що я трішки дуб, дерево, хвойне. Відкрийте, хто там. Я декілька днів назад тільки скачав цей додаток TikTok, тільки трішечки в ньому розібрався, хоча мільйони людей там давним-давно зареєстровані, викладають там, знімають відео, але для мене зробити щось нове, переступити на якийсь новий крок, я не знаю, трошечки я такий якийсь дурнуватий, я всього нового боюсь. Ну, скачати скачав, зареєструватися зареєструвався, а як там далі, що там робити, я взагалі не знаю. Якісь там хвилинні відео треба знімати, про щось треба розказати, якось в це швидко треба вкластися, якусь там аудиторію знайти і щось там показувати. Коли ти з Ютубом розбирався декілька років, одну сторінку заблокував, сам собі, <laughs> другу відкрив, назбирав аудиторії там 30 тисяч, розказував, на жаль, на одній мові, перейшов на ту мову, яку хотіли чути всі. Кричали там: переходь на українську мову, тебе будуть більше людей дивитися, більше будуть давати тобі там коментарів, більше буде реакцій, більше буде там репостів і т.д. і т.п. Було в мене 10, 12, 15, 25, 8 тисяч, 7 тисяч, 5 тисяч переглядів. Зараз в мене до тисячі за тиждень на відео може назбирається там 400, 500, 800, 750, 680. Ну, зате радує, що ці люди, які дивляться, вони реально цих відео чекають, і вони реально там коментують, вони там діляться, дають свою оцінку, маємо зворотній зв'язок, що реально це потрібно. Не так, як подивився, не подивився, цікаво, не цікаво, раз, два і все, пішов. Кількість підписників практично не змінилася, майже там 30-35 тисяч. Ну, це ж там тисячу треба накинути. Але ж все одно, якби з цієї кількості була б хоча б половина переглядів, то канал виріс би в рази і трішечки було б легше ділитися своїми відео і якось воно б більше набирало популярності. Ну, а так маємо те, що маємо. Дуже багато думок, дуже багато всяких різних <clears throat> якихось таких Навіть не знаю, як сказати. Планів, які потребують якихось дій, якихось рішень, якихось вкладень. Але ти сидиш і розумієш, що з цієї всієї ситуації, яка є, ти особливо з однієї точки зірватися не можеш. І кардинально змінити також все не можеш, хоча кардинально змінилося все без тебе. Розумієш, наскільки люди є не люди. І наскільки дуже цікавий вислів, до речі, ніколи я йому не придавав значення, що є рідні чужі, а є чужі рідні. Ніколи не міг це зрозуміти. А виявляється, все елементарно просто. З ким ти рідний по крові, для тебе взагалі може бути чужий і не розділяти з тобою нічого спільного. А чужа людина, яка для тебе була взагалі чужою, стає для тебе настільки рідною, що ви відчуваєте один одного настільки і маєте взаємозв'язок, що ви не наче реально, як кажуть, вас наче одна мама родила, і вас тече одна там кров в ваших жилах. Хоча, ну, ви чужі, просто чужі. Не знаю, в кого ще із вас такі думки в голову лізуть серед ночі, але я вам реально кажу, вже десь близько другої години. Так що якраз поки відео змонтується, якщо буде світло і з'явиться інтернет, у вас це відео появиться зранку. І хочеться, щоб у вас новий день почався по-новому і все у вас було благополучно. У мене також планів ціла купа, бажань ціла купа. В голові грає музика, в кошельку похоронний марш. Серце вискакує з грудей. Я вже з дому не виходжу нікуди без аптечки. То ще не все. Ще ціла є там така холєра. Я вже починаю користуватися тонометром, яким користувалася бабця, якій було 83 роки. В спадок мені залишився. Хочеться кави, після кави треба пити таблетки від серця. Напився чаю, хочеться спати. Чаю не п'ємо. Ну, таке якесь непонятне становище. Якийсь такий перехідний <laughs> вік в мене <laughs> затягнутий трішки. От така якась біда. Ночі проходять як день. День відбуваєш такий, наче в коматозі якомусь. Я ж кажу, не знаю, чи це тільки в мене, чи не тільки в мене.
Але ситуація якась просто неймовірно жахлива, а ще в зв'язку з останніми подіями, які відбуваються, на голову все не насунеш. Але надіємося і віримо на краще. Зараз я вам щось покажу. Не знаю, буде видно чи не буде. Може, комусь ось так. Ох ти, як класно видно. Може, комусь така краса знадобиться. Це така цукерниця, виготовлена із дерева. Купляється дерев'яна заготовка, краситься в чорний колір. На чорному кольорі наноситься орнамент з петриківським розписом. Може бути ось в такому вигляді. Тут півник намальований з квітами. Ось така краса. Кладете сюди цукерочки, кладете сюди печеньки, ставите на стіл і вуаля, у вас просто така перфекто красота. Ну і є ось така більша. Тут просто композиція квітів. Може, когось зацікавить. Я шукаю кошики дерев'яні, може, хтось шукає такі цукерниці. Кому буде потрібно, можете звертатися, писати в особисті. Є багато різних варіантів, кому буде треба, я зроблю фото, відео, вишлю. І не тільки цукерниці такого плану, є дуже багато кухонних дошечок, є багато розмальованих там баночок для меду, для спецій, для цукру і т.д. і т.п. Є великі тарілки там, також розмальовані, чайні набори. Так що, кому потрібно, можете звертатися. Різні шкатулочки на подарунки або просто для зберігання там прикрас або особистих речей. Дуже багато цікавого. Будемо якось міняти з вами формат відео і буду вам показувати щось нове і презентувати. Ну, хоч і ніч, а що робити? Так що, мої дорогенькі, всім миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, міцного здоров'я вам, вашим рідним, близьким, вашим питомцям, тваринкам, пернатим, якщо вони у вас є. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, робіть добро, воно обов'язково повертається. Уникайте негативу, ніколи нічого нікому не доказуйте, бо ніколи його не докажеш. Тільки портимо свої нерви, свій час і своє здоров'я. Насолоджуйтесь життям, цінуйте його, нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока.